Під час апаратної наради начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров проінформував, що відділом розроблена програма по розвитку фізичної культури та спорту, проводяться відновлювальні роботи на спортивних об'єктах і розпочались змагання з футболу між дворовими командами.
Відділом розроблено нову програму розвитку фізичної культури та спорту на 26-30 роки та схвалена на засіданні виконавчого комітету. Також тривають відновлювальні роботи на спортивних об'єктах нашої громади. Окрім того, в суботу стартувала осіння першість мініфутболу в спортивному комплексі «Свема» серед дворових команд, яка буде тривати до середини грудня.
Завідувачка відділу молоді Ольга Сокульська зазначила, що відділ продовжує працювати в умовах воєнного стану, продовжується оздоровлення дітей, надана допомога родинам, які постраждали в Миронівському старостинському окрузі.
Відділ молоді продовжує працювати в умовах військового стану. 5 дітей зараз оздоровлюються в таборах Західної України. Це діти пільгових категорій. 6 дітей ми готуємо на оздоровлення наступну групу. Розроблено проєкт програми оздоровлення та відпочинку та винесено на засідання виконавчого комітету. Виконуючи ваше доручення, патріотично розмальовані два укриття – це молодь школи мистецтва Шосткинської та Воронежської. І також на минулому тижні проведена робота з підлітками та молоддю схильними до правопорушень. Сьогодні наразі на обліку перебуває 3 підлітка, з якими проведена робота. 3 родини постраждала, де є діти, надана допомогу, в тому числі гуманітарну та психологічну.
Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради, звернула увагу присутніх, що завершились осінні канікули у здобувачів освіти. Навчальні заклади працюють в змішаному форматі. До 9 листопада будуть тривати учнівські олімпіади з базових дисциплін.
Відновлено освітній процес після завершення осінніх канікул. Наразі із 24 закладів загальної середньої освіти дистанційно працюють 5, 2 з них на постійній основі, 3 тимчасово в зв'язку з проведенням ремонтних робіт в захисних спорудах цивільного захисту. Також в нашій громаді триває проведення першого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Цьогоріч є відмінності, тому що олімпіади проводяться не на базі закладів загальної середньої освіти, а на базі громад і районів. По Сумській області було створено 15 локацій. Шостка увійшла до цих локацій. На базі нашої громади беруть участь учні з 5 районів і громад. Це Есбуда, Свіса, Ямпіль, Зноб Новгород та Глухів. Всього зареєстрували 409 учасників, 270 – це учні Шосткинської громади.
Вже проведено 10 олімпіад, залишилось 3 – це англійська, німецька мова і інформаційні технології. Перший етап триватиме до 9 листопада. Результати поки що є попередні, але 2 тижні триває процес апеляції. І 6 грудня розпочнеться другий обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад. Хочу сказати, що цьогоріч олімпіади проводимо в складних умовах, проводимо в очному форматі, незважаючи на блекаут та інші виклики, пов'язані з воєнним станом.
Незважаючи на виклики сьогодення, в Шосткинській територіальній громаді діти залучені до спортивних змагань та учнівських олімпіад з базових дисциплін. Проводиться патріотичне виховання та оздоровлення підростаючого покоління.